Вітаю, шановне товариство! Ще не зібравши весь врожай, ми вже починаємо планувати, які рослини ми будемо висаджувати на наступний рік. І якщо ви ще не вирощуєте в себе на ділянці базилік, то я дуже раджу посадити вам цю дуже красиву і корисну рослину. Почнемо з того, що сама назва базилік в перекладі з давньогрецької означає царський. Тобто ще в прадавні часи люди віддавали шану цій рослині як неперевершеній спеції. До речі, зелені сорти базиліку широко вирощувалися в Україні, принаймні це 19 століття, але деякі науковці стверджують, що це навіть друга половина 18 століття, тобто ця трава використовувалася і в українському побуті, і в українській кулінарії. А давньогрецька назва базилік в українській мові трансформувалася в назву Васильки. І васильками до цього часу називають базилік в багатьох регіонах України. Базилік – це теплолюбива культура, і його може знищити найменший заморозок. Ось бачите, на що перетворилася після вересневих заморозків моя розкішна грядка базиліку. Тому базилік варто вирощувати через розсаду і висаджувати його у відкритий ґрунт наприкінці травня, на початку червня, коли вже точно мине загроза заморозків. А в іншому ж вирощування базиліку немає ніяких складнощів, тому що ця рослина не надто вибаглива до ґрунтів і досить посухостійка. Але, звісно, якщо ви хочете мати багато соковитої зелені, то в найбільш жаркі і засушливі періоди базилік все-таки варто періодично поливати. Що ж стосується вживання базиліка в їжу, то слід враховувати, що він досить сильно втрачає свої смакові властивості при тривалій термічній обробці. Тому в гарячі страви базилік рекомендують додавати в самому кінці приготування. А ще краще вживати базилік у свіжому вигляді у складі овочевих салатів. Особливо гарно він поєднується з помідорами. А ще базиліком можна притрусити смажені кабачки або смажені баклажани і ще трошки часнику, і це буде просто божественно.
А ще базилік втрачає досить велику частину свого аромату при висушуванні. Тому, якщо ви хочете взимку насолодитися оцим справжнім смаком базиліку, то його краще заморозити. Але є ще один варіант. Базилік дуже гарно пересаджується в будь-якому віці. Тому перед настанням заморозків можна викопати кущ базиліку, пересадити в горщик, поставити на південне підвіконня і насолоджуватися свіжим листям базиліку принаймні до середини зими, а то й до лютого місяця. Бо базилік все ж однорічна рослина і десь в лютому місяці він загине. І якщо вже ви вирішили вирощувати базилік взимку у себе на підвіконні, не забувайте його гарно поливати. Тобто земля повинна бути вологою, але не надто мокрою і не сухою, бо при недостатку вологи, і особливо якщо ще є недостаток світла, то базилік просто скине листя і перестане рости. Ну і на сам кінець скажу, що існує безліч сортів базиліку з різними відтінками смаку і аромату. Є лимонний, коричний, з ароматом чорного перцю і безліч інших сортів. Так що ви без проблем зможете підібрати собі сорт базиліку з тим ароматом, який буде найбільше до вподоби саме вам. Отож, якщо ви вже складаєте список насіння на наступний сезон, обов'язково запишіть базилік.